Любі мої малята, запрошую вас до гри. Сьогодні ми будемо називати слово та останній звук у слові. Роздивіться уважно картинку. Назвіть слово, яке ви бачите, а потім назвіть останній звук у цьому слові. Який останній звук у слові телефон? Це що? Який останній звук у слові ніж? Хто це? Який останній звук у слові жук? Що ми бачимо ось на цій картинці? Який останній звук у слові капелюх? Що це? Який останній звук у слові апельсин? Що ми бачимо ось на цій картинці? Який останній звук у слові ананас? Що це? Який останній звук у слові сир? Хто це? Який останній звук у слові кіт? Що ми бачимо ось на цій картинці? Який останній звук у слові автобус?